Я знала, що рано чи пізно це станеться, але не уявляла, що так швидко. Якось в п'ятницю ввечері я прийшла з роботи, написала чоловікові список продуктів, відправила його в магазин, а сама стала готувати вечерю. І тут забігає на кухню щаслива Оленка і показує мені руку. Я не можу второпати, на що дивитися. А виявляється, дивитись треба було на безіменний палець, на якому повним ходом красувалась каблучка. «Мамо, Денис зробив мені пропозицію. Я так довго на це чекала». Оленка на радощах стала мене обіймати. І тут до мене почало доходити. Щойно мені моя дитина повідомила, що заміж виходить. Але це ще були не всі сюрпризи. «Мамо, Денис з батьками до нас в гості збираються», – радісно продовжує донька. «Коли?» «В неділю». «Яку неділю?» «В ту, що прийде, тобто післязавтра». У мене був один день, щоб підготуватись до приходу сватів. Я набрала чоловіка і продиктувала йому новий список продуктів, які треба купити. Він здивовано перепитав мене, чого це я так різко змінила плани, що святкувати збира... що святкувати збираємось, та я відповіла йому, що вдома йому все поясню. Не можу сказати, що я засмутилась, але не зраділа теж. Дочці моїй лише двадцять три роки, нам з чоловіком нема ще й п'ятдесяти, ну куди їй поспішати? Живемо ми не дуже багато, але маємо доволі простору двокімнатну квартиру, у дочки окрема кімната. З повчаннями ми їй не набридаємо, освіту в університеті Оленка отримала, зараз працює по спеціальності, багато вона ще не заробляє, але на помаду і на шпильки їй вистачає. А про такі речі, як комуналка і їжа, вона не думає, поки дочка живе з нами, це наш обов'язок. Саме тому я й не вважаю, що у доньки була аж така нагальна проблема заміж виходити. «Доню, тебе ніхто з хати не жене», – підтримав мене мій чоловік, коли я йому розповіла, які у нас новини і навіщо стільки продуктів. «До чого тут це? Справа зовсім не в цьому», – відмахнулась невдоволена дочка. «А в чому ж?» «Ти чого з мамою так рано одружився? Вам приблизно було стільки ж років, скільки зараз мені. Бо я любив твою маму і боявся втратити. Знаєш, скільки в неї було залицяльників? Я боявся, що її у мене вкрадуть з-під носа», – замріяно став згадувати мій чоловік. Він так смачно це розповідав, що я аж сама мимоволі усміхнулась, бо ми і справді дуже любили одне одного. От і я люблю Дениса, а він мене, тому ми і вирішили одружуватися, пояснила Оленка. Дочка пішла в свою кімнату, а ми з чоловіком стали думати, що тепер робити. Бо до весілля ми аж ніяк не були готові, самі знаєте, яка тепер у кожного фінансова ситуація. Але ми собі подумали, що наперед хвилюватися не будемо. Нехай прийдуть спершу свати, а ми поговоримо з ними, порадимося, тоді вже й будемо вирішувати, що й до чого. В неділю ми приймали гостей. Прийшли до нас батьки Дениса, з перших хвилин я відчула, що просто не буде. «О, то що, ви в такій маленькій квартирі живете?» – майже замість привітання сказав сват. Ми з чоловіком переглянулися і запросили гостей у велику кімнату, де ми накрили стіл. Таки дуже мало місця, нема де розвернутися. Батько Дениса явно був незадоволений нашими умовами проживання. Майбутня сваха критично оглянула стіл і стала виганяти, виставляти сумки з харчі, які вона з собою, виявляється, привезла.
Вони люди з села, і у них все домашнє, свіженьке, не те, що у нас. Чесно кажучи, я не знала, як на це реагувати, бо такого я ще не бачила, щоб люди в гості зі своїм ходили. Сваха стала розкладати домашню ковбасу, сало, голубці, холодець. І все це вона припідносила так, як наче у нас немає нічого смачного і, і бути не може. Сіли ми обговорювати весілля, я трохи заспокоїлась. Сват набуч... набундючився і питає: а що ви за свою дочку в придане збираєтесь давати? Ми з чоловіком знову лише здивовано переглянулися. Яке придане? Середньовіччя якесь. Ми не проти, щоб молоді спочатку пожили у нас, навіть готові їм більшу кімнату звільнити, а потім нехай працюють і заробляють на своє, чи не так. Але у сватів на це інша думка. Не знаю, на що вони сподівалися, але пішли від нас дуже розчаровані тим, що побачили. Про весілля ми так і не домовились нічого конкретного. Діти теж засмутилися. Денису незручно за поведінку своїх батьків. Він сказав, що в такому разі вони з Оленкою просто розпишуться і все. Чоловік мій розізлився, каже, що дочці заміж рано, нехай ще біля нас буде. Я його заспокоюю, кажу, що нам з сватами не жити. Вони просто такі люди специфічні, треба змиритися. Але мій чоловік вважає, що батьки Дениса будуть втручатися в життя наших дітей і будуть їм заважати. От що тепер робити, як бути? Боюся, що якщо ми не підтримуємо дочку, то вона від нас відвернеться. Дайте пораду, як правильно нам діяти в цій ситуації?